Водопостачання Донецької області знаходиться під загрозою з кінця березня. Саме з того часу через багатомільйонні борги постачальники електроенергії загрожують відключити від електроенергії об'єкти ка пе «Вода Донбасу». А це, в свою чергу, призведе до відсутності води. Під час робочого візиту у Покровськ голова Донецької обласної державної адміністрації Олександр Куць і керівник ка пе «Вода Донбасу» Олександр Євдокимов прокоментували ситуацію з водопостачанням регіону.
Постачальник останньої надії Укрінтеренерго відмовляється підписувати договір з компанією «Води Донбасу» до повного загашення заборгованості. Ми цього зробити фізично не можемо, оскільки у нас є так само боржники міста, райони Донецької області, які не сплачують за водопостачання або сплачують не в повному обсязі, внаслідок чого виникла заборгованість перед Укрінтеренерго в двісті сімдесят мільйонів гривень. Погасити це, цю заборгованість з обласного бюджету я не маю такої можливості, на жаль. Міста, райони не платять. Натомість вони влаштовують свята, вони влаштовують якісь там марафони, вони створюють ще додаткові комунальні підприємства з багатомільйонними бюджетами, да, а за воду вони не платять.
За словами гендиректора «Води Донбасу» Олександра Євдокимова, на даний момент борги міських водоканалів перед підприємством дорівнюють сімсот двадцять два мільйона гривень. В лідерах боржників водоканали Покровська, Бахмута, Краматорська та Маріуполя. В ефірі одного з телеканалів Руслан Требушкін разом з очільником водоканалу повідомив, що заборгованість перед компанією «Вода Донбасу» накопичилася протягом двадцяти чотирьох років. Чи відповідає ця інформація дійсності, ми запитали генерального директора ка пе «Вода Донбасу».
Я смотрел интервью мэра, ну там не мэр говорит, а новый директор, по-моему, говорит об этом, что какие долги. Значит, на первое ноль первого шестнадцатого года задолженность Покровского водоканала составляла четыреста одиннадцать тысяч, я там не буду говорить, но четыреста одиннадцать тысяч. На первое ноль четвёртое девятнадцатого года шестьдесят три миллиона за воду и двадцать девять миллионов за стоки, это Мирнограду. То есть всего где-то девяносто два — девяносто три миллиона. Это та сумма, на которую мы поставили воду в город Покровск.
Тобто з початку роботи мера Требушкіна і його команди борг Покровського водоканала за водопостачання виріс більш ніж в сто п'ятдесят разів. Зауважимо, що згідно інсайдерської інформації, ка пе «Покровськводоканал» отримує воду за ціною трохи більше шести гривень, в той же час як населення сплачує близько тридцяти трьох гривень за куб технічної води. І при цьому генеральний директор «Води Донбасу» підкреслив, що водоканал Покровська не виконує свої зобов'язання за договором реструктуризації.
Было предложено всем должникам с нами заключить договора и платить по реструктуризации, то есть погасить вот эти семьсот двадцать два миллиона.
А в данном случае существовал еще до этого договор, договор с Покровском, э, реструктуризация, он заключен был, по-моему, в конце, э, в начале две тысячи восемнадцатого года, где-то там во феврале-марте месяце, он не выполняется. Поэтому договор реструктуризации не, не говорит о том, что вот отдай мне сегодня все, что ты должен, все девяносто три миллиона. Но срок какой-то устанавливается и должны ежемесячно исправно его погашать при условии еще текущей задолженности. Так требуют с нас энергетики, так мы требуем со всех.
Единственное, что скажу, в декабре месяце у нас оплата воды была пятьдесят процентов, пятьдесят процентов. Это самый высокий показатель по области, мы выполняли его. Потом нам в одностороннем порядке без совещания подняли до семидесяти процентов. Поэтому нам подняли семьдесят процентов с местного бюджета. Вот вы говорите, денег выделить. Мы выделили, Владимиру Алексеевичу дали добро, и он два месяца, январь, февраль, по шестьсот восемьдесят тысяч доплачивал до пятидесяти процентов, чтобы у нас было семьдесят процентов оплаты. Мы свои обязательства, которые перед нами поставила Вода Донбасса, выполнили.
Варто відзначити, що Руслан Требушкін при кожній нагоді безпідставно звинувачує ЗМІ, які йому не підпорядковуються, у брехні.
Мы с вами не работаем, потому что вы врете и исковеркиваете информацию.
То есть вы врете, вы врете, мы не забороняем, вы врете, вы перевер, перекручиваете факты, вы искажаете. То есть вы, э, вы
А як же зараз, Руслан Валерійович, хто ж каже неправду?
Мы свои обязательства, которые перед нами поставила Вода Донбасса, выполнили.
Договор, договор с Покровском, э, реструктуризация, он заключен был, по-моему, в конце, э, в начале две тысячи восемнадцатого года, где-то там во феврале-марте месяце, он не выполняется.
Тобто борги підприємства значно підвищилися за останні три роки. Як не дивно, саме тоді мер Покровська Руслан Требушкін почав впроваджувати в місті цілодобову подачу води.
На сегодняшний день, вот то, что было в нашей избирательной, в моей избирательной программе, у нас была задача первая, номер один, это дать воду круглосуточной. Хочу обратить ваше внимание, у нас девяносто пять процентов сегодня, три года прошло, четвертый год идет, у нас девяносто пять процентов города с круглосуточной подачей воды.
Тобто цілодобову подачу води впровадили, а ось сплачувати рахунки можновладці не поспішають, через що Покровськ і опинився у борговій ямі. І в той же час збиткове комунальне підприємство «Покровськводоканал» продовжує виступати організатором і оплачувати багатомільйонні свята, купувати елітні автівки і тонни палива. Остання сесія не стала виключенням. Ще майже сто тисяч гривень з рахунків підприємства пішло на паливо. А одинадцятого квітня Покровськводоканал повідомив про скорочення подачі води у місті. Як то кажуть, повертаємось до того, з чого почали. Тепер вода у Покровську буде подаватися з п'ятої до десятої ранку та з сімнадцятої до двадцять другої вечора.